Мої вітання, шановні слухачі. Ви на хвилях улюбленого радіо. У студії для вас у цій порі працює Ірина Телька. Ми продовжуємо серію подкастів «Підприємницька сага. Історії успіху, які працюють», в яких ми знайомимо вас з місцевими підприємцями, які відважились у часи великих потрясінь, у часи повномасштабного вторгнення все-таки зреалізувати свою мрію. Цією серією подкастів ми прагнемо вам показати, що коли ти гориш ідею, то скрутні обставини не стануть для тебе перепоною. Хочу нагадати, що цей спецпроєкт виходить за фінансової підтримки Євросоюзу та сприяння Української асоціації медіабізнесу. І сьогодні я вітаю у нашій студії юриста за фахом, але за покликанням, напевно, що педагога Андрія Тарасовича Кобрина. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Андрію, чому у житті відбулася така зміна? Поза етером, коли я з вами спілкувалася, ви сказали, що ви за фахом юрист, але от ви вирішили присвятити більшу частину свого часу, власне, педагогіці та вихованню дітей. Чим була викликана така мотивація і зміна діяльності?
Ну, в першу чергу, мені здається, що це там педагогом не назвати дуже так не можна. Е, та, занадто голосно.
Занадто голосно?
Е, ми стараємося просто зробити щось корисне для наших дітей. І так як нічого подібного у нас в районі такого не відбувалося, тому саме було прийнято рішення відкривати такий дитячий простір.
А яка була внутрішня мотивація? Тобто ви подивились тільки на те, що якби на цьому ринку є незаповнена ніша, чи це було ще, ще щось внутрішнє?
Ну, це, напевно, було і одне, і друге, тому що ніша насправді була не заповнена, такого нічого немає, і хотілося, хочеться завжди, батьки прагнуть дати найкраще своїм дітям. І тому, так як в мене так співпало, що і народилася донечка, і, звичайно, я як тато хочу дати дитині все найкраще, тому, тому починали такий бізнес.
Нашим слухачам хочу зауважити, що пан Андрій відкрив приватний садок минулого року Kids Land, який функціонує у місті Миколаєві, і, власне, ви відкрили цю справу в часи повномасштабного вторгнення. Це було в двадцять третьому році, так?
Так.
Саме тоді ви стартували. Але теж поза ефіром, коли ми з вами спілкувалися, ви говорили про те, що ви почали зреалізовувати все це трішечки раніше, так? Це навіть ви застали свої, своєрідно, можна сказати, ковідні часи, карантинні часи. Відповідно, питання. Ну, в карантинні часи те, те, теж було абсолютно нелегко все це робити, а потім повномасштабне вторгнення. Ем, привідкрити завісу, як вам вдалося все ж таки не опустити руки, не зійти з цієї дистанції, а все-таки зреалізувати?
Ну, тут е, велику роль відіграла моя дружина, тому що в самий потрібний момент е, підтримала мене саме вона. І вона моє натхнення, і, і, і так сталося, що, що, та, що коли я, коли в мене вже руки опускалися, підтримала вона мене, вона мене, і я доробив, дор-, взявся за роботу і доробив це все до кінця.
Руки опускались, ви хотіли все кинути?
Так, тому що відкривати було дуже важко. Починали ми підготовчі роботи якраз коли починали, почалися масовані ракетні обстріли, почало пропадати світло, не було світла, і вся ця робота робилася з генераторами. Тобто, ну, це по декілька разів в день потрібно було їздити по бензину, стояти в чергах на заправці, і це було, ну, надзвичайно складно щось почати. Ну, і, ну, і руки, руки насправді опускалися, дуже важко було. Потім, звичайно, що люди залишалися у нас без роботи. Багато хто говорив, що це бізнес не для Миколаєва, і тут люди того...
Навіть були такі, які вас переконували в зворотньому?
Так, звичайно, такі люди теж були, які казали, що це не для Миколаєва, тут таке не працює, і то нічого не вийде.
До речі, це насправді дуже цікаво. Навіть те, що звучали такі думки, а перед цим ви сказали, ми побачили, що є ніша, так, не заповнена. А коли ви започатковували цю справу, ви для себе якось вивчали ринок ось цих освітніх послуг, дошкільних освітніх послуг, власне, щодо садочків, бо в громаді, в принципі, є садочки, вони функціонують. І що, власне, вас сподвижило чи змотивувало все-таки відкрити от ще один садочок? Чи не буде він пустувати за наявності вже діючих?
Ну, ми проводили такий попередній аналіз ринку, звичайно, обговорили з вихователями, які працюють у державних садках, і дуже багато говорили про якраз переповнені садки. Тобто групи були по двадцять п'ять, по тридцять людей, і на таку кількість дітей було замало вихователів, тобто двоє людей на такі великі групи. І плюс це було обмеження в часі, тобто державні садки працюють переважно до п'ятої години. А так як більшість молодих батьків, які працюють зараз у Львові, вони типу, так і працюють до п'ятої години, тобто вони фізично не мають змоги забрати дитину о п'ятій годині. Тому ми створили довший робочий день, тобто додали, ну, типу, по суті, час батькам для того, щоб вони могли спокійно повернутися, спокійно відвести. Ми швидше починаємо, довше працюємо, і в нас менші групи, тобто більша увага приділяється кожній дитині.
До якої години ви працюєте і з якої починаєте працювати?
Ми працюємо з восьмої до сьомої.
Ну так, дійсно, це вистачає часу для того, щоб дібратися логістично, скажімо, з того ж самого Львова до Миколаєва і, власне, забрати дитину. Це цікаво, що ви помітили ось та, таку, ось цю можливість і, власне, за неї вхопилося. Ну, але зреалізувати будь-яку Будь-який проект без фінансової можливості, ну, це, це нереально, так? Це ж не просто взяти аркуш паперу, ескізно щось намалювати, і ось воно вже є. Як ви для себе вирішували питання фінансової підтримки, фінансової залученості в ваш проект? Хто і що вам допоміг?
Всі кошти ми використовували на початку, ми використовували свої кошти, власні кошти.
До речі, якщо можна запитатись, ви планували ось цей проект і, відповідно, відкладали чи робили якісь певні заощадження? Чи просто у вас були власні збереження, коли ви спроектували свій проект, ви вирішили використати їх?
Ні, в нас були власні збереження, та це не було таке, не була така довго, як то тривала перспектива садок, тобто це була просто, ну, от в один момент, скажімо так, типу відкриваються двері, е, бачимо, що там під, ну, підвертається нам хороше приміщення, є хороший персонал, тобто кваліфікований, з яким можна працювати, і тоді стаємо і працюємо.
Угу. Добре, а крім власних ось заощаджень, чи претендували ви ще якісь на зовнішні, можливо, кредитні запозичення, чи, можливо, навіть скористались державною допомогою?
Тут можна говорити хіба про грантову програму, та, типу, це були залучені кошти, які нам дуже-дуже допомогли.
Хто і що вам підказав щодо цієї програми, що ви нею можете, власне, скористатися, і вона може посприяти вам в реалізації вашого проекту?
Ну, підказали нам, власне, якраз і співробітники біржі, що є така центру зайнятості, так, як правильно казати, що є така грантова програма, і тоді я пішов на, то правильно сказати, на консультацію, це проводилися якісь такі збори для підприємців, послухав, все пояснили, це була зум-конференція, і тоді я вирішив прийняти участь у гранті.
Центр зайнятості. Угу. Чи вдалося вам відразу отримати ці грантові кошти? Бо у нас були в попередніх подкастах гості, які говорили, от одна аж тричі подавалась, тому що тричі її відмовляли.
Е, ні, мені, слава Богу, вдалося з першого разу. Я все, ну, типу, все правильно заповнив, були там якісь незначні помилки по обладнанню, які мені там порекомендували виправити. Ми то скоренько все виправили і оперативно запустили.
Пане Андрію, скільки часу пройшло від самого моменту написання заявки до фактичного отримання тих ресурсів по грантовій програмі?
Так, я не пам'ятаю, ну, приблизно це було десь в районі двох місяців.
Тобто це доволі швидко.
Досить швидко, так.
На що ви вирішили скерувати отриманий ресурс?
<clears throat> Е, ну, в основному ми купляли обладнання для дітей, тобто ми стараємося використовувати іграшки, які, скажімо так, імпортні, це є французькі виробники, тобто вони не є дешеві, тому ми в основному використовували їх на, на іграшки для дітей або на інше обладнання, тобто принтер, які будуть потрібні вихователям, і всякі, скажімо так, предмети інтер'єру, щоб зробити затишнішим наш садок.
Угу. Крім, якщо можна ще повернутися до вашої виробничої діяльності, крім ось цієї можливості, яку ви побачили, що вона не зреалізована у роботі садків, які оплачуються коштом громади, маю на увазі, та комунальних.
І я маю на увазі про ту можливість, що треба раніше відкривати, пізніше закривати. Чим іще відрізняється ваш садок від наявних? Тобто, чи є у вас якась специфіка, яка вас вирізняє? І, власне, в цьому ваша так, також унікальність?
Ну, у програмі ми використовуємо методику саме Монтессорі, типу вона відрізняється від державних садків, тобто там неформальна програма, за якому, за якою вони йдуть. Ну, ми використовуємо методику Монтессорі, і її суть полягає в тому, що дитина індивідуально розвивається сама, а вихователь є у групі для того, щоб допомогти дитині розвиватися, а не е, заставляти її робити певні речі, які там передбачені наперед програмою.
Чи означає це, що тут не передбачається взаємодії з іншими дітками? Бо, як правило, я пам'ятаю ще свій там дитячий досвід садочків, то у нас були там ранки, ми там співали, виступали, і у такий спосіб ми якби соціалізувалися.
Ну, це трошки інакше, тобто тут дітям пропонується, наприклад, якась ігра, показується, що з нею робити, але дитина сама приймає рішення, тобто чи вона буде це робити, чи вона не буде це робити, і як вона буде це робити.
А чому з усіх там можливих, скажімо так, наявних систем ви вибрали от саме цю?
Ну, вона зараз у світі рахується найбільш прогресивною, найбільш, напевно, затребуваною, якщо так можна сказати, тому ми вибрали саме її, і вона мені найбільше імпонує.
<laughs> Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ваша донечка, вона відвідує ваш садок?
Так, моя донечка відвідує садочок з півтора року і, ну, типу, в дитині на даний момент мої два з половиною, тобто дитина рахує по-англійськи, по-українськи, типу, вона знає віршики на пам'ять, тобто, ну, є прогрес.
Фактично, батько відкрив садочок для власної донечки, ну і <laughs> попутні для інших дітей. Це чудово. Пане Андрію, для наших слухачів буде ще також дуже цікаво почути, як ви вирішуєте для себе питання з рекламою, бо реклама – це дуже такий дороговартісний інструмент. І зараз в час повномасштабного вторгнення дуже багато хто намагається мінімізувати будь-які витрати, якось самостійно, самотужки вирішувати. Як в даному випадку ви намагаєтесь про себе заявити?
<clears throat> Ми використовували зовнішню рекламу, тобто були в нас пости в Інстаграмі і в інших соцмережах, ну, але, як показує практика, найефективніше це є якраз сарафанне радіо. Тобто, якщо, ну, типу, як, як би ви не рекламували свій садок, тобто, якщо вийшли батьки задоволені, е, то, і тоді будуть люди до вас підтягуватися. Тобто, це наш основний пріоритет, тобто задоволені батьки і задоволені діти.
Ну, фактично, це говорить про репутаційну складову, над якою треба працювати.
Так.
Перед вами у нас була власниця Мудрика, це з Нового Роздолу, і вона фактично так само повторила ці самі слова, що це найкраща реклама, це сарафанне радіо, коли репутаційність передається вустами інших батьків, відповідно, це допомагає їм розвиватись. Ну, але це накладає на вас дуже велику відповідальність, відповідно, тому що треба тримати марку, ви не маєте права якби опускатися. Ще в мене таке до вас питання. Що би, якщо би вас попросили дати поради початківцю у цій же сфері, який хоче починати, то відкрити аналогічну справу, що б ви порадили?
Я б, напевно, порадив починати з меншого. Тобто не потрібно зразу би було брати великі площі, шукати, зробити одну групу, зробити її найбільш якісно, яку ви можете зробити, тобто забезпечити її всім найкращим, тобто е, якимись там проекторами і іншими такими цікавими технологічними якимись рішеннями для дітей, які зараз не всі використовують. І ось, ось так, починати з маленького. Не потрібно брати, зразу набирати дуже багато людей і робити дуже великі, дуже, ну, типу, мається на увазі вкладати великі гроші в рекламу, е, взяти маленьку групу дітей, класно з нею попрацювати, показати, що ви можете, що у вас діти мають кращий результат, ніж, ну, типу, мається на увазі аналогічні заклади. Ось так.
До речі, ще таке питання. Я сама підприємець і знаю, наскільки складно зараз е, і дуже виснажливо розвивати свою справу і при цьому е, якось балансувати, та, щоб мотиваційно там себе підтримувати, що ти можеш, що ти зробиш і так далі. Як вам вдається балансувати, хто чи що вас підтримує? Може, у вас є якісь поради в цьому плані?
Ну, основна моя підтримка – то є моя дружина.
<laughs> Ваша дружина буде дуже щаслива, <laughs> почувши сьогоднішній подкаст.
Та без неї, та без неї я нікуди. А, ну, типу, хочеться просто робити щось корисне, типу, як якоїсь такої мотивації, то немає.
Невже у вас такого не буває, що от ви відчуваєте, що ну все, краще на все це забити і от в якусь іншу площину переключитися?
Ні, в мене такого немає. В мене я зосереджений на декількох речах, ну, фокусуюся на, ну, типу, певних, е, певних об'єктах, які мені, так як можна сказати, типу, які для мене в пріоритеті, і над ними стараюсь працювати.
До нашого подкасту я запросила долучитись очільника Миколаївської служби зайнятості Романа Корецького. Власне, з ним поспілкуємось на предмет найбільш типових помилок, які роблять заявники, а також на яку реальну допомогу можна очікувати при поданні цієї заявки. Отже, пане Романе, скажіть, будь ласка, які найбільш типові помилки роблять заявники по грантовій заявці?
Найбільш типові помилки, які роблять роботодавці чи заявники на мікрогранти, це перше таке, якщо вони беруть визначені м- предмети для вжитку, для розвитку свого бізнесу, має відповідати, накладна має відповідати бізнес-ідеї, яку вони, бізнес-плану, яку вони подавали на розвиток бізнесу для отримання мікрогранту. Часто буває так, що просто в бізнес-плані написано одне, а при отриманні і перерахуванні коштів за обладнання вони різняться. Це найбільш така суттєва помилка. Друге, це для такого підприємства, в залежності від мікрокредиту, мікрогранту, який бере людина, вона повинна створити одне робоче місце. Це одне робоче місце, якщо сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти тисяч гривень. І якщо мікрогрант до двохсот п'ятдесяти, це два робочих місця. Оце також вони забувають зробити, але ми їм стараємось, як кажуть, на, на, нагадати. Це от такі найбільш суттєві помилки, які допускали, по крайній мірі, по минулому році, двадцять третьому році, заявники на отримання мікрогрантів.
Скажіть, будь ласка, цією грантовою програмою можуть скористатись лише підприємці, чи також можуть претендувати і фізичні особи, які не мають статусу підприємця?
Ну, мікрогрант отримують як діючі підприємці, які ведуть діяльність на розвиток свого бізнесу, і також особи, які хочуть започаткувати свій власний бізнес. Вони також мають право і можливість таку скористатися для отримання мікрогранту, виконавши ті умови, що ми зазначали перед програмою.
Роман Степанович, якщо, наприклад, приходить фізична особа і подає заявку, чи повинна вона обов'язково стати після цього підприємцем, відкрити ФОП або якесь підприємство?
Так. Якщо вона бере мікрогрант, а вона ще не є підприємцем, значить вона бере на розвиток і вона, отримуючи кошти, повинна, ну, бути підприємцем. Тому що, скажімо, для цього і мікрогрант розрахований, що на розвиток бізнесу або підтримки малого та середнього бізнесу.
І ще в мене таке питання, як довести дієвість свого бізнес-плану, тому що його ж треба фактично захищати.
Так, є відповідна процедура, вона, скажімо так, подається через портал Дія заявка, відповідно вже йде з поданням заявки, подається і бізнес-план. Тобто в тому бізнес-плані, звичайно, майбутній підприємець чи підприємець, який діє, доводить свою бізнес-ідею, наскільки вона раціональна і наскільки вона, скажімо, буде для його розвитку чи започаткування його бізнес-плану, бізнес, бізнес, бізнесових справ. Тому, відповідно, подавши заяву і бізнес, вона Проходить інші, інші процедури. Це, відповідно, комісія оцінює бізнес-план, банки провіряють кредитну історію заявника, чи в нього немає якогось закладеного майна. І тоді вже фахівцями Державної служби зайнятості проводиться співбесіда з, з заявником. І тоді е, очікуються результати, е, приймається рішення і очікуються результати про відмову або надання мікрогранту. В бізнес-плані, звичайно, <laughs> особа доводить свої якісь обрахунки, проводить, наскільки це раціональна бізнес-ідея його і що вона, які прибутки дасть. Хоч ми прибутки не контролюємо, але десь комісія розглядає цей бізнес-ідан, бізнес-план і, ну, скажімо так, вираховує його раціональність, його продуктивність, тому що, скажімо,
Тобто, чи можна буде капіталізувати це?
та, та, тому що просто е, в перші е, роки, допустимо, місяці, коли подавали на мікрогранти, так була більш поширена така торгівля, так, е, в, торгівлі, в торгівельній сфері, скажімо, цей. Тому зараз більш пріоритет дають так, таким ідеям, які, скажімо, рідкісні. Дуже поширена програма для переробки, переробна промисловість зараз. Там більші йдуть суми. І такі, як я називав, дається позитивні рішення, в основному такі якісь неординарні, неординарні бізнес-ідеї, які проводять. От, допустимо, так як от у нас проводили мікрогранти, така, ну, я, по крайній мірі, не зустрічав, але у нас Кобрин, е, такий підприємець, взяв на розвиток приватного е, садочку. Закупляв е, до іграшкової кімнати відповідні матеріали, обладнання, там ліжечки. Ну, я, по крайній мірі, не зустрічав десь з таких грантів, хто брав на, на, на такі, на, на, на такі мікрогранти, на такий розвиток.
У мене останнє буде до вас запитання. Зараз така економічна ситуація, що ціни на обладнання доволі швидко міняються і, на жаль, вони не дешевшають, а навпаки зростають. Я розумію, що від моменту подачі заявки і до моменту, коли її затвердять і кошти надійдуть на рахунок, відбувається, ну, це, це не відбувається в один день, тобто потрібний певний проміжок часу. За цей час може змінитись цінова політика на обладнання. Як бути підприємцю? Він подає заново чи якось ви корелюєте це?
Так, передбачено, значить, коригування, ну, скажімо так, затримка таких дуже, ну, нема, але відповідний час потрібно. Тим більше, що зараз дуже збільшилась кількість розгляду, подача заявок на мікрогранти, воно, можливо, десь трошки, як кажуть, час затримується і в часі воно трошки потребує часу для цього, щоб зарахувати кошти і закупити це обладнання. Для того є відповідно також моменти, коли обраховується оцей момент, що ви назвали, значить, якщо цінова політика змінилась. Ну, це тоді звертається діючі підприємці, які ведуть діяльність, звертаються з заявкою на Державний центр зайнятості, для створюється додаткова угода і розглядають ту ситуацію щодо зміни цінової пропозиції того обладнання, яке було зазначено в бізнес-плані. Є, ну, але, скажімо так, десь цінова пропозиція є, але вона не так вже дуже міняється, тому що е, мікрогранти і отримання коштів стараються розглянути чим швидше, для того, щоб е, можна е, перерахувати кошти і закупити це обладнання, яке підприємець е, собі визначив бізнес-планом. Але така процедура є визначена, тобто подається, укладається додаткова угода і змінюється ці, ціна е, в договорі.
Дякую, пану Роману, що долучився до участі у нашому подкасті. А ну, а ми, власне, повертаємось до гостя сьогоднішнього етеру і продовжуємо наше спілкування. На завершення нашої розмови дозвольте коротке бліц-інтерв'ю, короткі запитання, короткі відповіді. Чи має пан Андрій власний рецепт успіху?
Е, ні, немає.
<laughs> Він ще в процесі виготовлення.
Так.
Якби була, якби була можливість повернути рік назад, що б ви зробили? Все те саме, дещо по-іншому, або просто б перечекали складні часи?
Я б зробив все те саме.
Що таке для вас лідерство і чи є ви лідером?
Це вміння повести за собою інших людей. Я думаю, що я ще по дорозі до цього.
Щоб почати власну справу, потрібно...
Не знаю. Ідея.
Ну що ж, щиро дякую, пане Андрію, за ось таке хороше, цікаве інтерв'ю, жваве. І я сподіваюся, що ця відвертість, якою ви поділилися, якимись своїми лайфхаками, порадами, для когось це стане теж мотивацією, і вони теж почнуть свою історію успіху. Я бажаю, щоб ваша справа процвітала, ну і щоб ви могли розвиватися і надалі.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Дякую нашим слухачам, що залишалися з нами. Ще раз нагадую, що це був спецпроєкт редакції, серія подкастів «Підприємницька сага. Історії успіху, які працюють». І гостем сьогоднішнього подкасту був Андрій Кобрин, який відкрив у маленькому місті Миколаєві приватний садочок. До нових зустрічей в етері. Слідкуйте за анонсами.